Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня. Всі знають, яка погода, думаю, у всіх таке. Ось я показую вам, як ми зробили очисники, може їх так не дуже видно. В общем, були єтеровські двойні, на два ми переробили на один. Отакі кріплення переробили. В общем, сівалка готова, чекає на посів. Погода нічого не дає робити. Зараз, може, збоку ще трошки покажу. Отак воно все виглядає. І отак вони туди йдуть. В общем, ще в роботі тестували, ну так, не, не в роботі, а на, на балки. В роботі не тестували, ну, наче гребе якраз по, по центру висівного сошника. В общем, готуємося. Зараз покажу вам оприскувач.
Оце придумали таку штуку, прицепили до машини. <laughs> Щоб трактор бочку возив, а машина буде возити на поле, доправляти оприскувач.
Все, наш оприскувач, може бачили, ми там привезли старенький, купили. Його відреставрували, покрасили, поставили навіть фари. Перебрали всі форсунки нові, ті форсунки розпилювачі, насос перебрали повністю, все. Поставили ще сюди, поставили клапан, який стоїть в кабіні, крім манометра, електричний, який при, коли тиск падає, він видає звуковий сигнал. Ну він на масло, ну е, завтра, мабуть, вже будемо все це. Так, ну тут буде стояти бочка якась з водою, таке, щоб руки мить. Тут ось система, поставили фільтр із поливної, щоб чистило воду, там мілка сіточка така, лучше почистимо ми тут, чим потім чистить форсунки десь ставати. В общем, налаштували все, все готово. Там воно стоїть причеп, де помпа. Поставили там теж розтяжки. Помпу намайстрували. Будемо зараз пробувати цю всю систему запускати. Тут бистроз'єми поставили. Будемо прийшли на поле нашої пшениці, посіяною сівалкою точного висіву з густотою мільйон. Що я тиждень назад тут був, такого не бачив, а зараз оце спостерігаю такі листочки. Що це? Хвороба? Чи шкідник якийсь? Жовтенький там он видно. Це, бачите, такі жовтенькі. Якийсь він такий, як прив'явший. Це.
Думали завтра внести пріму, так як багато такої сім'ядольки, і ще пшениця якби фаза дозволяє, що вона е, є койде зимуючі бур'яни і багато оце таких сім'ядольок. Це такої амброзії. Отак воно виглядає. Так дивишся, наче цей рядок краще. Дивишся сюди, наче цей краще. Ну, цей посіяний з добривами, я нагадаю, по діагоналі. Цей посіяний без добрив. Койде містами є зимуючі сорняки, такі багаторічні. Може, ми їх прямо і приб'ємо, тут такі як очаги. І сім'ядолі, це, я думаю, це амброзія. Дуже схожа на амброзію. Чого вона вилізла так рано? Та це амброзія точно. Ось тут видно. Отут видно. Амброзія. Так що це таке пожовтіння. Тиждень назад цього не було, якийсь багато таких підв'явших жовтих листочків. Все дерево. Убираємо. Ого. Ні, не вирвав. Крепко сидить. Оце по краям. Особливо від посадки, багато оце таких росте, чи то акація, тут її на полі тут зустрічаю. Мишка, тут теж пшеницю ось з'їла рядок. Це в такому стані наша пшениця. Завтра можна було б, звісно, ще трошки почекати, поки ця сім'ядолька підніметься, але є койде зимуючі. І поки фаза дозволяє, трошки приб'ємо багаторічні, зимуючі, і потім будемо працювати ще гранстаром, так як падалиці соняшника немає взагалі. А так як тут був соняшник, я впевнений, що вона тут буде. Ну, зараз прімою трошки приб'ємо осоти. Такої де є більше, менше. Є ось такі поперезимовували. Вже такі вони величенькі. Передають знову, завтра у нас один день без дощів, а потім знову заходять дощі. Так, завтра будемо працювати тут прімою з мінімальною дозою, позабираємо щось. Це якийсь звір тут рився, це не миша, це, мабуть, лисиця за мишею ганялася. Зараз перейдемо на наш ноутіл, ось підмареник який хороший. Ми його можемо і брати одразу. Перейдемо на нашу кукурузу, на наш ноутіл, глянемо, що там робиться. Ось межа нашої пшениці, тут край на сімдесят взагалі посіяний, будемо за ним теж спостерігати. В принципі, вона кущиться, тут непогано. Щас ми вирвемо.
Хотів так швидко. Три-чотири пагони цього. Тут теж чотири. Ну, в принципі, чотири мене влаштовує. І тут теж чотири. Це таке, бачите, пожовтіння на кінчиках листя. Такого тиждень назад ще не було, було все добре. Так, переходимо на нашу кукурузу. Тут зібрана була кукуруза в січні місяці. Такий стан по бур'янам, як бачите, тут де осоти трішки. В принципі, цього ярих теж тільки-тільки вилазять. Така як кірка трошки взялася. Вологи достатньо. В общем, ми тут поки, у нас тут запланований тут соняшник, поки ми тут нічого не робимо. Отакий стан. Як бачите, тут два роки кукуруза по кукурузі. Тут ще поки чекаємо. Будемо дивитися, як по погоді, по температурі. Заходимо сюди, що перше, або сівалкою, або вносимо гліфосат, потім, потім будемо сіяти. В общем, поки тут ще чекаємо, температура на вулиці холодно, знову заходять дощі. А це така куча, це мишаки. Ми на цьому полі наняли бригаду людей, вони їх просто пройшли, порозгортали, це такі кучі. Там куча, там куча, там кучки. Одне поле розгорнули, чисто подивимося для експерименту. Не, поки не розумію, чи будуть вони заважати нам, ну, оприскувачу точно будуть заважати. Зимою я по ним ходив, по цим кучам, вони були дуже тверді, такі, ну, комбайн на них як наїжджав, воно було, ми збирали кукурузу, було мінус десять, там, ну, воно замерзше було. Зараз я проходжу там, де не розгорнуто, на інших полях. Це так порозгортали. Просто порозгрібали їх. Тут уже он бур'ян. О, мишки. Е, значить, що я хотів сказати. Зараз я на іншому полі наступаю на цю кучу, вона провалюється. Думаю, якщо трактор при ній проїде, по цій кучі, ну, буде трошки збавляти скорость, швидкість, переїде їх та і все. Поки не знаю, як з цим боротися. Поки вирішили таким способом. Тут у нас двадцять п'ять гектарів. Ось теж, бачите, порозгорнули. Оце вийшло, чотири чоловіка тут працювали, я їм платив по сто гривень за годину. Вони оце поле розгорнули, ну, буквально вийшло там сто доларів десь там, чотири тисячі гривень. Я вже був, думав, і дискувати треба, зимою як ходив, такі бували дебелі мишаки, і комбайн на нього як наїжджає, так шатає. Зараз же ж ситуація трошки інша. Дякую всім, хто додивився до кінця. Завтра будемо вносити гербіцид, бо вже треба, не знаю. Хто може знає, що це хвороба якась чи, чи це якийсь шкідник, напишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. Всім всього доброго, до побачення.